Вітаю вас, брати і сестри, слава Ісусу Христу, мир вам. Дивлячись на наш сьогоднішній світлий банер, на якому написано про підстави для віри, кожен з нас розуміє, що ми маємо підставу для того, щоб вірити. Ну, для тих, хто пройшов недавно, хтось давно, курс основи віри, тому легше зрозуміти, що таке підстава для віри. Підставою для віри для нас є Біблія. Це саме легше, да? Дивлячись або тримаючи в руки Біблію, розуміти, що да, дійсно це є підстава для віри. Заглиблюючись, ми розуміємо, що є багато-багато моментів, і те, що відбувалося саме з Ісусом Христом, є також підставою для віри. І сьогодні наша така загальна тема наших проповідей – це подія преображення Ісуса Христа. У нас буде дві проповіді на цю тему по різних текстах. Тому сьогодні, говорячи про преображення, важливе запитання, чому дійсно це було важливо відбутися в житті нашого Господа Ісуса Христа? Тому що це стосується не тільки самого Ісуса Христа, Його преображення, але кожного, хто називає себе християнином, це теж дуже важливо. Ми живемо в країні, де дуже-дуже багато традицій, ну таких добрих традицій. І одна із традицій в ці дні полягає в тому, що люди святкують різні спаси. Яблучний спас, там, грушовий спас, багато чого. І це добре. Це люди споглядають те, що Бог дає нам для життя і благословіння. Але інколи є такі, знаєте, відхилення, да, від цих традицій. І саме головне, що всі ці традиції, да, це добре, але дуже часто ці традиції, хоч вони і мають релігійну таку підставу, ніякої користі для самої людини вони не несуть. Ну, відсвяткували, да й добре. Пораділи за врожай, да й слава Богу. Але яка духовна користь від цього свята Преображення або іншого свята, яке відбувається в житті нашого народу? Одна із прикмет цих свят, яких, да, просто я зроблю такі зауваження, щоб було зрозуміло, люди споглядають, і це логічно, перетворення природи, тобто перехід літа на осінь. Да? Ну, це логічні речі. Що їх споглядати? Вони відбуваються кожного року. Але саме перетворення, слово перетворення, воно стосується людини. Людина має перетворитися так само, як і природа, яка навколо нас, так і сама людина. Але спочатку я прочитаю текст із Біблії, який стосується саме преображення нашого Господа Ісуса Христа. Євангеліє від Матвія, 17 розділ, з 1 по 13 вірш. Через 6 днів, порівнюючи переклади, Ісус бере Петра, це апостоли, Петра, Якова та його брата Івана і веде їх окремо на високу гору. І преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, мов сонце, одяг став білий, мов світло. І ось з'явилися Мойсей та Ілля, що говорили з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, напну тут три намети, одне тобі, одне Мойсеєві і одне Іллі». Поки він говорив, ясна хмара затінила їх, і із хмари пролунав голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні попадали до лиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Устаньте і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім самого Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, кажучи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». І запитали його учні, кажучи: «Чому книжники кажуть, що спочатку має прийти Ілля?» Ісус відповів і сказав: «Ілля прийде і все приготує. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син людський має від них постраждати». Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Івана Хрестителя. Ну, з такого великого тексту я зробив трошки таке вужче викладання, починаючи з двох питань. Навіщо було Ісусу Христу преображатися саме в такий спосіб? І чому це важливо для людини? Тобто, зрозуміло, да? Христос преобразився, але в чому тут користь для людини? Напередодні цих подій, цього преображення на горі, Ісус Христос готує оцих самих учнів, і не тільки цих троїх, всіх 12 учнів, до того, щоб дехто з них побачить незабаром Ісуса Христа у всій Його славі. Як це буде відбуватися, вони ще не розуміли.
Я просто нагадаю, це попередній розділ Матвія, 16 розділ, <clears throat> де написано промову тоді Ісус учням своїм. Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? По правді кажу вам, що деякі не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм. Це було напередодні. І ось ми бачимо через декілька днів ця обіцянка здійснюється. Як ми вже прочитали, оцих 6 днів пройшло, він веде їх на гору і там переобразився перед ними. Друзі, наша християнська віра полягає в тому, щоб ми сприймали Ісуса Христа і як людину, і як Бога. Це дуже важливо. Бо дуже часто люди роз'єднають оці поняття. Христос є людина або пророк, але не Бог. І ось тут, коли ми хочемо мати оці підстави для нашої віри, це особливий такий момент, який показує нашій вірі, що Христос і людина, і Бог. І про нього, до речі, апостол Павло, який був теж такий, як ми, можливо, шукав Бога, можливо, ні, Бог його знайшов. І ось він говорить у посланні до Філіп'ян про нього. Він, тобто Ісус Христос, умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людини. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Так, його сприймали саме так. Можливо, із-за цього його і розп'яли, тому що людина називається Богом. Але потім все змінюється, ми це знаємо дуже добре. Ісус Христос дозволяє учням побачити свою славу, і ця слава не могла не змінити його вигляду. Ми тут читаємо, Він преобразився, обличчя його стало як світло, навіть одіж стала біла, як світло. Ми з вами ніколи не бачили Ісуса Христа, але ми добре уявляємо Господа, який є на небі, якому віримо, але в цьому і полягає наша віра, яка є доказом небаченого. Так пояснює Біблія віру. Віра є доказ небаченого. Яка користь в тому, що я бачу і вірю? Немає. Побачив і забув. Але віра, справжня віра є доказом небаченого.
І дійсно, коли ми говоримо про що Ісус є світло, написано, що Він є дійсно світло істинне, Іоанн це підтверджує, апостол Іван, яке просвічує кожну людину, що приходить у світ. Це дуже-дуже така таємниця, яка незрозуміла людині, яка живе, народжується і не розуміє, звідки у неї народжуються духовні думки. Вони народжуються з самого початку, з народження. Тому що Христос уже тоді в лоні матері торкається кожну людину і народжує її, просвічує її. Тобто, якщо Він просвічує людину, це значить, що Він її і преображає. Вона ще не досконало преображена, але вона вже преображена. Вона вже дещо знає про Бога. Ісус говорить в Івана 8:12, хто піде за мною, це тільки треба, щоб Господь покликав. Той не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Тому доки я в світі, я світло для світу. Оцей світ – це світло Христа, воно просвічує нас, як рентгеном. Тому, брати і сестри, преображення розкриває таємницю божественної сутності Ісуса Христа. Це дуже важливо. Це перший такий момент нашого розуміння істини. Інакше не було б ніякої користі в тому, що дійсно Христос є людина або один із пророків, але Він Богом є і був, і завжди буде. І що саме головне, якого кожна людина має слухатися. Зараз ми розуміємо, що ми слухаємося Бога. Ми читаємо, ми розуміємо, ми слухаємо, ми сприймаємо і дякуємо Богу за те, що Він нас навчає. Преображення Ісуса Христа на горі знімає цю завісу таємниці. І Боже провидіння було в тому, що саме оці три апостоли були там. Не 12, ні 9, не 10, ні 7, а саме ці троє – Петро, Яків та Іван. Вони будуть достатніми свідками для того, щоб передати іншим своїм апостолам, друзям правду, правдивість цих подій, які вони бачили, чули, а потім уже і церкві. І зараз ми про це знаємо. Але якби всі 12 були там, часто на прикладі життя ми бачимо, коли багато свідків, багато і розмов, правда? Хтось почне так розмову вести, другий так розмову вести, і часто це обростає такими цікавими деталями.
За Божим провидінням сьогодні люди стають свідками про Христа завдяки тому, що вони тримають оту підставу для віри, відкривають, знаходять, радіють, мають через Духа Святого оце преображення, такий початок преображення. Тому людина починає свідчити, що її життя преобразив Христос. І якщо він навіть не говорить, люди бачать це. Щось відбувається з людиною, яка сходила пару разів в церкву, щось сталося. Але люди часто говорять, що хтось поробив щось. Преображення мовою науки – це метаморфоза. Учні дуже добре знають, що це таке. Метаморфоза, яка охоплює різноманітні процеси перетворень у різних сферах життя людини, природи та тварин. Це багато чого відбувається, що нам не зрозуміло. Вчені навіть не можуть розгадати таємницю виникнення оцієї метаморфози. Але у тваринному світі ми можемо бачити, як пуголовки стають жабами, а лічинки мають здатність до розмноження. Преображення Христа як явище так само не піддається поясненню. Це така сама метаморфоза, яку дуже важко пояснити. Це було щось неймовірне, що привело апостолів в благоговійний страх. Ми читали, що вони впали до лилиць в страху. Бо він прийняв честь, це пізніше напише апостол Петро, що це стало яскравим відображенням слави, величі Господа Ісуса Христа. Це він уже тоді зрозумів, бо він прийняв честь і славу від Бога Отця, як до нього від величної слави прийшов такий голос: «Це син мій улюблений, якого я вподобав». Але поки ми бачимо підготовку до майбутніх подій, які стануться далі, коли Христос прийде знову. І далі ми читаємо, що з'являються ще дві людини – Мойсей і Ілля. Хто це такі люди? Люди Старого Заповіту. Відомі люди, відомі по-своєму. Мойсей з часом став автором П'ятикнижжя Мойсея в Біблії. Це дуже важливо зрозуміти.
Але саме головне, ці двоє, коли з'явилися, це показує, що померлі святі люди як старого заповіту, так і люди сьогодні нового заповіту, які вмирають, не загинули, а існують окремо від тіла і з'являться, коли прийде їх час. Мойсей помер, Ілля вознісся, але тут вони з'являються. Да, це не зрозуміло для чого, але вони з'явилися, і Господь показує, що ці люди живі. Да, вони потім зникли, але вони показують, що люди не вмирають, віруючі люди не вмирають навіки. Про Іллю можна сказати дуже цікавий такий момент, як приклад для сьогоднішнього свідчення для цього світу. Вперше ми зустрічаємо Іллю в першій книзі царів, 16 розділ. І він тут постає перед одним ізраїльським царем, його звали Ахав, про якого написано, що цей цар робив зло в Господніх очах більше всіх, хто був перед ним. І зробив Ахав за Бога собі Астарту, ідола зробив. І далі чинив, щоб гнівити Господа Бога Ізраїлєва більше від усіх Ізраїлевих царів, що були перед ним. Ілля говорив правду в очі всім царям, всім можновладцям. Це дуже важливо зазначити. Важливо сьогодні говорити в очі людям, які потребують виправлення. Принаймні свідоцтво про Христа, який змінив наше життя. І у цьому Іллі не було рівних за мужністю і безстрашністю перед ворогами Бога. І одне важливе біблійне пояснення про цих двох людей, Мойсея та Іллі. Як я сказав, Мойсей помер, Ілля <clears throat> був підхоплений на небо в тілі. Це диво, да? Ми можемо це вірити і не вірити, але це було. Христос так само. І про Іллю написано в другому царів, буквально, «І вознісся Ілля в вихрі на небо, вогнені колесниці забрали його». І теж можна додати таку річ. Мойсей представляє святих, які відійдуть в вічність до того, як прийде Ісус Христос вдруге, а Ілля тих, хто буде піднесений на небо за життя, як і він сам. Ми в це віримо, коли ми чули проповідь про другий прихід Христа, як буде церква підхоплена, як вона буде підхоплена? Просто будівля? Ні. Люди будуть підхоплені.
Тому це дійсно такі образи для церкви сьогодні, для нас. І далі ми чуємо, що звучить голос Бога, Отця, із хмари. І говорить: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте. Голос з неба, знову ж таки, не тільки вказує на Сина Божого, але й на те, щоб всі його слухали. Кого людина сьогодні слухає? Будь-кого, будь-що, але дуже часто не слухає того, про кого тут говориться. Навіть відкидає. А він буде говорити потім, пізніше, апостолам ті важливі речі, які вони мають слухати. Якщо він буде казати, що він піде в Єрусалим і там постраждає і помре, вони мають йому вірити. Якщо він буде казати, що він воскресне на третій день, також тоді учні мали це вірити. Якщо він скаже, що він прийде знову у славі, то вірте йому, це неодмінно станеться. Тому ми віримо і в підхоплення, і в другий прихід Христа. Але Ісус, в свою чергу, тут говорить такі цікаві речі, щоб учні зберігали в таємниці все, що вони бачили та чули, і нікому не говорили, що Він є Христос, Син Божий. І цьому є теж причини. Одна із причин – Христос вважав за краще, щоб самі Його діла свідчили про Нього. Він Бог. Був час, коли вже свідчення апостолів ні до чого не привело. Петро перший сховався в кущах і сказав, що він не знає Христа. Тому Христос вважав за краще, щоб самі його діла свідчили про нього, а не його учні. Він був впевнений в достатності своїх чудес. По-друге, якби влада того часу повірила, що він є Христос і Месія, то не розп'яла б його. Да, ми розуміємо, що це був Божий план. Але написано в 1 Коринтян 2:8 ми проповідуємо премудрість Божу, таємну, яку Бог призначив перед віками на славу нашу, якою ніхто з влад цього світу не пізнав. Бо якби пізнали, то не розп'яли б Господа слави.
Но у них, на жаль, не було розуміння, щоб пізнати Христа в Христі Месію. Тому так і сталося. Тому це Божя таємниця. І по-третє, Христос не хотів, щоб апостоли проповідали про те, що Він Божий Син, перш самі не переконуються в цьому. Коли Петро сказав, що ти дійсно Син Божий? Уже пізніше, коли переконався, що це саме Він. Тому Боже провидіння не допускало проповідувати про Христа учням, доки це не підтвердилося. І коли Христос воскрес із мертвих, і коли зійшов Дух Святий, ми бачимо, як апостол Петро проголошує те саме, про що тут говориться потай. Дії апостолів, другий розділ. Петро згадує Давида, який пророче тоді вже говорив про воскресіння Христа, душа якого не залишилася в аді, і тіло його не побачило тління. І ось його слова Петра, цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі, правицею Божою був він піднесений, обітницю Святого Духа одержав від Батька і вилив усе те, що ви бачите і чуєте. З певністю хай знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розп'яли. Друзі, тоді ці слова розжалобили людей, які це чули. Вони щось зрозуміли. І запитали у Петра, що нам робити, мужі, браття? І ось коли ми говоримо про перетворення, друзі, це саме той момент, перехідний момент, коли людина відчуває, що вона має відчути якісь зміни в житті. Коли вже, як кажуть, накипіло, але Дух Святий його, людину підштовхує під таке рішення. І ось Петро тому і каже, покайтеся, і хай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і одержите дар Святого Духа. І далі, далі, далі. Вам відомий текст, ви можете далі прочитати Дії 2, 31, 42, історія церкви. Ось до чого веде преображення. Саме преображення людини, дивлячись на Христа. Щоб людина увірувала в Ісуса Христа, Його слухала, прийняла Його Слово, потім охрестилася, перебувала постійно в навчанні, в спільності з церквою і молитвах. Це такий Шлях до Бога, до розуміння підстав віри. Друзі, преображення Ісуса Христа не слід рахувати просто традицією. Хай це не буде такою, знаєте, автоматичною традицією, коли ми чуємо там про спаси і про інші діла. Навіть яблуко, яке не дозволялося їсти до цього свята, ну це якась, да, річ незрозуміла для нас. Ми яблуко їмо, але ми святкуємо преображення наше, преображення нашого Господа Ісуса Христа, завдяки якому ми стали такими, якими є зараз. Тому пам'ятаємо, що преображення Христа підтверджує, що Він є Син Божий. І цього достатньо для того, щоб мати вже одну із підстав нашої віри. Він є Син Божий. Його слухайте. І також преображення розкриває таємницю вічного життя мене, мого життя, вашого життя, кожної людини. Бо Він є джерелом вічного життя. Іван в свій час скаже, апостол, по правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого, вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. От воно перетворення, от вона метаморфоза, яку всі ми відчуваємо. І зараз ми з цим живемо, слава Богу. Мойсей та Ілля є доказом того, що людина, яка вірить в Христа, не вмирає навіки. Це теж впевненість в спасінні. Є навіть вірші, які ви вивчали наізусть. Що таке впевненість в спасінні? Із Нового Заповіту. Тому ці дві людини, два чоловіка є доказом того, що людина не вмирає навіки. Тому преображення можна порівняти з перетворенням людини або народженням згори, про що ми часто говоримо або часто відчуваємо, це народження згори. Для царства вічності тих, хто вірує в це. Тому, хто сьогодні пережив це преображення або перетворення, дякуйте за це. І дякуйте за це диво. Це дійсно диво, чудо, яке відбулося. А ті, хто ще має надію на такі зміни, слухайте того, хто був і є Богом. Слухайте Його на підставі Божого Слова. Слухайте. І Він скаже вам, що вам робити. Бо преображення веде до того, щоб кожна людина увірувала в Ісуса Христа, прийняла Його Слово, засвідчила про свою віру через святе водне хрещення, перебувала постійно в навчанні Слова Божого, у спільності з церквою і молитвах.
Ось закінчилась перша частина свята Преображення, роз'яснення свята Преображення Ісуса Христа. Якщо хтось із вас бажає помолитися особистою молитвою, для того, щоб зробити, можливо, перший крок на шляху до розуміння підстав віри, ми можемо помолитися разом з вами або після зібрання. Тому зараз ми помолимося і прославимо Господа, і будемо далі поклонятися і слухати Слово Боже.